Події Шахіді Хафта. 20 грудня 1704 року сім'я евакуювалася з міста Гуру Анандпур Сахіб, обложеного жорстокими могольськими розбійниками. 21 грудня 1704 року сім'я розділилася під час переходу через річку Сарса. Гуру Гобін Сінгджі та його старші сини попрямували до Чамкаура, а Мата Гуджі-джі та молодші сини були відправлені віроломним слугою до Сірхінда. 22 грудня 1704 року в Чамкаурі старші сини Шрі Ажит Сінгджі 18 років і Шрі Дуджар Сінгджі 14 років хоробро б'ються і гинуть в битві при Чамкаурі проти переважаючих сил моголів. 26 грудня 1704 року в Сіргінді Мата Гуджі Джі і два молодших Сабхізаде Шрі Зорвар Сінгджі 9 років і Шрі Фатех Сінгджі 5 років були схоплені і ув'язнені злісним монгольським повелителем. 27 грудня 1704 року в Сірхінді, відмовляючись прийняти іслам, два молодших Сахібзаде були замуровані живцем, а Мата Гуджі померла від шоку в тюрмі. Цей тиждень відзначається з глибокою повагою і скорботою. Зберігайте глибоку тишу в думках і постійно пам'ятайте про мученицьких загиблих святих, які демонструють сикхські принципи мужності, справедливості і непохитної віри проти тиранії. Протягом цього тижня відзначається священна Шахіді Хафта, тиждень мученичества, щоб з повагою згадати найбільшу жертву Шрі Гуру Гобінд Сінгха Джі, його чотирьох синів, його матері Шрі Гуджі Матаджі та незліченної кількості інших хоробрих і вірних сикхів. Ніколи не буває достатньо просто згадувати і висловлювати благоговіння або вдячність святим за їхню нескінченну працю на благо людства. Кожна людина повинна сама стати маяком любові. Кожен повинен перетворити свій дріб'язковий і егоїстичний ум на всеосяжний і люблячий. Марно згадати про це один раз і забути на наступний день. Нехай життя святих постійно тече через ваш ум і серце. Станьте схожими на них у своїй любові, відданості, співчутті, силі, вірі, смиренності і роботі в ім'я істинного загального миру.
Чотири сини Шрі Гуру Гобінд Сінгджі були закатовані протягом цього тижня. Чар Сахібзаде, чотири неймовірні сини 10-го гуру сікхів, Шрі Гуру Гобінд Сінгджі, вони є істинним свідченням незгасаючої віри, вічної мудрості і абсолютної сили в Бозі. Для них слово гуру, їхнього батька, було божественним законом. Його адеш, його вчення були важливішими, ніж збереження їхніх життів. Таке мученичество істинної любові і віри неможливо зрозуміти дрібним умом. Щоб навіть почути про таких святих, потрібно стати всеосяжним і слідувати шляху безумовної любові Бога. Двом старшим Баде Сахібзаде, Шрі Ажит Сінгджі і Шрі Джуджхар Сінгджі було всього 18 і 13 років. Вони загинули, борючись з надзвичайною хоробрістю в битві при Чамкаурі проти жорстоких могольських загарбників. Баде Сахібзаде і хоробрі сикхи, які билися разом з ними, значно переважали за чисельністю жорстоких і демонічних моголів, які знали тільки, як грабувати священну землю Бхарати, бездумно знищувати все на своєму шляху, принижувати жінок, вбивати дітей і жорстоко страчувати чоловіків і старих. Щоб зупинити звірства і тиранію моголів, Баде Сахібзаде і сикхи билися до останньої краплі крові. Щоб зберегти і захистити божественну спадщину Бхарат-Бхумі і її санатана-дхарму, вічний спосіб життя. Двоє молодших, Чоте Сахібзаде, були замуровані живцем за відмову прийняти іслам. Завдяки своїй неймовірній хоробрості і стійкості віри, проявленої в полоні у демонічних могольських загарбників, Шрі Зоравар Сінгджі і Шрі Фатех Сінгджі стали незабутніми мучениками в ніжному віці 9 і 5 років. Сат-ґуру постійно нагадує всім, що духовність не має вікових обмежень, бар'єрів і будь-яких кайданів. Справжня духовність не просто сяє, вона палає, як лісова пожежа. Лісова пожежа, яка є незаперечною, нескінченною і самовідданою, завжди захищаючи невинних від тиранів. Справжні мученики, справжні святі не шукають нічого від світу. Вони приходять сюди, щоб любити, як любить Бог, давати, як Він дає нескінченно, захищати невинних, як Він завжди захищає, і спадщина їхньої віри і любові живе вічно. Світ ніколи не зможе забути божественну енергію, яку вони створюють з кожним своїм кроком.